Настав час дізнаватися про головні події дня. В ефірі «Новини регіону», в студії Олена Данилюк. Вітаю. І зараз короткий анонс тем, які привернули увагу наших журналістів. Прикарпатці долучились до акції на підтримку Надії Савченко. У Галичі відкрили виставку кобзарів. Починаємо наш випуск із сумної звістки. У запорізькій лікарні помер 49-річний боєць АТО з Івано-Франківська Віталій Амброзяк. Він служив у другому артдивізіоні 55-ї окремої артилерійської бригади. Про це написала у мережі Facebook волонтерка Аулісі Котик. Цитую: «У нас горе. Назавжди закрилися очі Амброзяка Віталія з Івано-Франківська. Помер у п'ятій лікарні міста Запоріжжя. Вічна пам'ять герою». Повернути надію. У Ростові-на-Дону відбувся суд над українською льотчицею, незламною та сміливою Надією Савченко. Її підтримали лідери провідних країн світу, міжнародна культурна спільнота, кожен українець та нечисельні росіяни, яких одразу ж забрали у поліцію. Івано-франківці також разом із Надією. У флешмобі на підтримку Савченко взяла участь і наша Віталія Васильчук.
Ви що думаєте, що на їхнє місце не прийдуть, не стануть інші? А якщо ви тих закинете у в'язницю, ви думаєте, не прийде більше? Вам всіх сюди не засадити, так і запам'ятайте. Майдан в Росії буде.
Надія Савченко таки сказала своє слово українською. Попри лихоманку та високу температуру, вона вимагає оголошення вироку і дає так званому російському правосуддю тиждень. Інакше знову сухе голодування. Але суд Донецька Ростовської області переніс оголошення вироку українській льотчиці, народному депутатові Надії Савченко на 21-22 березня. Після оголошення рішення Савченко заспівала гімн своєї країни.
Вільна, я вільна, вільна знову я, як любов моя. Вільна, я вільна, непокірна я, врешті вільна.
Нобелівські лауреати, журналісти, письменники, політики і активісти. Всього понад 2000 видатних особистостей з 20 країн підписали відкритий лист до європейських лідерів з проханням вплинути на ситуацію з українською льотчицею. Просить про допомогу і мати Надії Савченко.
Я вже забула, що таке сон. Переживаю за свою дитину. Допоможіть їй вийти з цієї тюрми. Вона 3 березня оголосила суху голодовку, а це вже 5-6 днів і грозить закінченням життя.
Акції на підтримку Надії Савченко відбуваються в усьому світі та у всій Україні. В Івано-Франківську кілька десятків людей взяли участь у флешмобі «Україні потрібна надія». Для депутата міської ради, учасника АТО Петра Шкутяка це не просто акція, адже він знайомий із Надією Савченко. Саме льотчиця проводила для бійців навчання із тактичної підготовки.
Ну, вона запам'яталася такою сильною волею і тим, що вона могла навести порядок з будь-яким, скажімо, чоловіком і так далі. Тобто вона така була жорстка, сильна, в неї така була українська лінія дуже чітка. От. Цим вона запам'яталася дуже сильно.
Учасники флешмобу кажуть, символічно, що судять Савченко якраз у день, коли народився Шевченко. Це означає, що українців не зламали, а наша земля може пишатися своїми героями, незламними та справжніми.
Я підтримую Надію Савченко, така як вона патріот України нашої, сидить задурно в тюрмі і хочу її підтримати.
Росія і Путін незаконно утримує паню Надю. Вони вже тисячоліття нас гнобили і зараз знову хочуть гномити, але ми, народ, вже не той. Ми виступаємо за те, щоб її звільнили.
Вирок Надії Савченко оголосять 21 березня. Якщо льотчиця не припинить сухе голодування, до того часу вона просто може не дожити.
До акції на підтримку Надії Савченко долучилися і жителі Бурштина. Від самого ранку біля Палацу культури «Прометей» поряд із пам'ятником Тарасу Шевченку збиралися жителі міста із національними прапорами та плакатами, аби висловити свій протест проти незаконного ув'язнення у сусідній державі української льотчиці. Учасники акції рішуче виступили за негайне звільнення полум'яної патріотки, яка стала для українців символом мужності і незламності.
Я думаю, що це взагалі покликання серця кожного українця повинно бути підтримати хоч морально, розумієте, енергетично ту героїню, яка показує на власному прикладі, що вона дійсно є щирий українець, не ті, що декларують одні любов до України, але не хочуть посунутися ні з м'яких крісел, ні встати з тих засиджених вже місць. Ми зібралися ті по власному бажанню, по зову серця, хоч так підтримати Україну.
Черговий семінар провели у Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді. Учасниками заходу стали молоді, активні люди, підприємці та громадські активісти новоутворення. Приїхали в гості до громади польські фахівці. Вони розповіли про досвід сусідньої країни у галузі реформування території. Були на семінарі мої колеги.
Це вже другий міжнародний семінар, який проходить у Печеніжинській об'єднаній територіальній громаді за участю поляків. Цього разу західного сусіда представляв голова правління фундації менеджерських ініціатив із Любліна, радник міського голови польського міста Павел Прокоп.
Przede wszystkim warto korzystać z różnych wzorów, w tym pewnie polski najbardziej, bo jest największa analogia, ale na samym końcu Ukraina musi po prostu zbudować swój model zgodnie ze swoją tradycją, swoją mentalnością, swoją kulturą.
Насамперед варто користати із всіх зразків реформ. І тут зразок Польщі найближчий, бо є певна аналогія. Але в кінці шляху Україна повинна збудувати свою модель, яка б відповідала своїм традиціям, ментальності та культурі.
Ale oczywiście, jako że jesteśmy sąsiadami, najbliższymi przyjaciółmi, jest bardzo dużo analogii między sytuacją w Polsce i na Ukrainie, to oczywiście warto z tych doświadczeń korzystać.
Та все ж тепер, поки ми є найближчими сусідами та партнерами, є ще багато аналогій між ситуаціями у Польщі та Україні. Але все ж таки варто із всіх тих наших досягнень багато чим скористатися.
Oczywiście takim najbardziej podstawowym doświadczeniem to jest doświadczenie samorządów.
Польський фахівець впевнений в тому, що Україна збудує нову модель суспільства, адже в держави для цього все є.
Polskie doświadczenie jest takie, że paralelnie, czyli równolegle z jednej strony dokonywaliśmy zmian prawnych, czyli bardzo szczegółowo określiliśmy, jak zamówienia publiczne, jak tendry, jak przetargi, a bardzo szczegółowo jak zatrudniać ludzi.
Польський досвід є таким, що ми паралельно домагалися змін правил, дійшли з одного боку до публічних торгів, тендерів, замовлень, забезпечення робочих місць і, безперечно, законного виконання всього перечисленого.
Bardzo dokładne prawo i bardzo bezwzględne przestrzeganie tego prawa.
А з іншого боку, найважливішим було змінити ментальність, або, як ми кажемо, провести зміни в головах людей.
To z jednej strony. Ale z drugiej strony bardzo ważne były zmiany mentalne, czyli zmiana głowy.
Не краду, бо то є моє. Не даю хабарів, бо це наше спільне. І так рівноцінним стала зміна права, а з іншого боку зміна суспільства.
Nie okradam, bo to moje. Nie daję łapówek, bo to nasze wspólne. I takie równolegle z jednej strony zmiany prawne, a z drugiej właśnie takie mentalne.
Директор Офісу реформ Івано-Франківської обласної державної адміністрації Руслан Панасюк каже, що тісна співпраця із люблінськими фахівцями допомагає впроваджувати адміністративно-територіальну реформу на Прикарпатті. Печеніжинська громада має чого навчитися у сусідів.
Маємо сьогодні брак добрих знань, маємо сьогодні брак доброї практики, а вчитися треба в тих людей, які це все пройшли, які хочуть цим поділитися. Я надзвичайно вдячний, що, скажімо так, не на словах, а на ділі сьогодні міжнародні інституції абсолютно цікавляться, шукають, і я, як керівник Офісу реформ, намагаємося до всіх громад, які в нас в області сьогодні зацікавлені цим процесом об'єднання, приділити максимальну увагу і поділитися Практичними навиками.
Керівник новоутвореної громади Ігор Довіряк каже, що зібрав на семінар підприємців, активістів, молодь, щоб на ділі почути про ті нові аспекти реформ, через які пройшли польські колеги. Це неабияк потрібно йому у формуванні нового ментального мислення людей.
Як і нова громада, так і влада, і ми, і люди, ми намагаємось вчитись, всьому вчитись. Бо ми пам'ятаємо події двохрічної давності, ми пам'ятаємо взагалі історію. З людьми постійно треба спілкуватись. Якщо влада перестане тримати контакт з людьми, з громадою, то я вважаю, влада така приречена.
Такі семінари надалі стануть традиційними. Не лише польські фахівці приїжджатимуть до Печеніжинської громади, але й українці зможуть побачити досвід сусідньої держави на власні очі.
У Долині відбулася прес-конференція за участі міського голови та представників засобів масової інформації. Головною темою зустрічі стали питання щодо подальших планів у напрямку розвитку міста, фінансування проєктів та впровадження різного роду ініціатив. Далі Наталія Гасуляк.
На початку зустрічі очільник міста Володимир Гараст підвів підсумки діяльності міської ради за останні 2 місяці.
Це програми, в першу чергу, пов'язані із реконструкцією і капітальним відновленням, поточним ремонтом нашої дорожньої інфраструктури, тобто вона так і називається програма відновлення будівництва елементів дорожньої, мостової, тротуарної інфраструктури, організації дорожнього руху. Ми об'єднали кілька програм з минулого року, зробили одну велику програму з додатками і визначилися на комісіях з депутатами з переліком доріг.
Також міський голова розповів про хід реалізації європейського проекту у напрямку утеплення та енергозбереження, який розрахований на 3 роки.
Ми йдемо з випередженням графіків. Значить, серед 11 міст ми перші, які почали реалізацію проекту ще минулого року. Інші міста, які мають подібні проекти у сфері енергозбереження, вони тільки цього року починають інвестиційні свої заходи.
В рамках програми благодійного фонду в Долині планують створити діагностичний центр. Для цього вже виділено приміщення.
І так само, як в лікарні, тут буде, але вже такий всеоб'ємлюючий пункт допомоги не тільки в лікарствах, але і люди зможуть провести повноцінне обстеження свого здоров'я.
Також Володимир Гараст розповів про впровадження ряду інших програм.
Ми розуміємо, що держава не дає достатньо коштів для нашої пожежної охорони і розуміємо, наскільки це важливо. Тому минулого року ми їм надавали підтримку фінансову, вони дозволили їм придбати багато потрібного обладнання. В цьому році ця підтримка продовжиться. Вартість програми набагато більша, ніж ми передбачили коштів, по тій причині, що є один пункт, куди ми ще не маємо фінансування.
Також серйозною перспективою для міста є оновлення стратегії енергозбереження. Наразі ж Долина готується до прийому делегації з Європи, яка вже цього місяця прибуде на конференцію з питань в даному напрямку. Наталія Гасуляк, новини, телеканал Раі.
Виставку кобзарів різних років видання з бібліотек Галицького району та приватних колекцій відкрили 9 березня у ставковому залі Національного заповідника Давній Галич. У підготовці та презентації експонатів взяли участь науковці Національного заповідника та працівники Галицької центральної бібліотечної системи. Враженнями від експонатів готовий поділитись Василь Теслюк.
Поезії Великого Кобзаря лунали у виставковому залі з уст одного із організаторів виставки, директора централізованої бібліотечної системи Іванни Сорочинської, юних читців, а також у виконанні місцевих бандуристів. Та найбільша увага була прикута до друкованого слова поета, закарбованого у чисельних збірках невмирущих поезій, що експонувалися на виставці.
Представлені кобзарі від 1939 року і закінчуючи уже 2014 роком, коли був виданий останній практично кобзар Тараса Григоровича Шевченка.
Поряд із виданнями кобзарів, що зберігаються у галицьких книгозбірнях, на виставці були представлені твори Шевченка із приватної колекції відомого громадського діяча Пантелеймона Крайківського.
Його бібліотека була знищена, але його родичам вдалося зберегти твори, які стосуються творчості Шевченка, які стосуються життя Шевченка.
На виставці можна було побачити і надані музеєм Берегиня рушники, які яскраво доповнювали розмаїту колекцію виданих у різні роки поетичних творів. Без сумніву, виставка стане справжнім відкриттям для жителів та гостей Галича, усіх шанувальників творчості Великого Кобзаря.
Священник з Коломиї, волонтер та голова обласної організації «Діти милосердя» Василь Довганюк закликає усіх відкрити серця та не забувати про військових. Священник особисто збирає допомогу для воїнів АТО, доставляє гуманітарні вантажі та разом із захисниками перебуває на фронті. Днями отець Василь знову вирушив у дорогу. Перед від'їздом з ним встигла поспілкуватись наша знімальна група.
Отець Василь Довганюк – голова благодійної організації «Діти милосердя». До того, як став військовим капеланом, займався допомогою онкохворим. З часу, коли почався Майдан, а потім і АТО, усі основні сили спрямовує саме туди. Отець Василь на псевдогрім днями відвідав і Долинщину.
Це є з самої передової з Мар'їнки. Ми 2 тижні як приїхали і хочемо поставити це для того, щоб бачили наші, які приходять відвідувачі до благодійного фонду громади міста Долина, щоб побачили, що таке є страшна зброя і чим захищають наші бійці нас. І моє ставлення до зброї це завжди є негативне. Я за мир, за любов.
Але коли помирати буде мій друг, то я зобов'язаний як священник подати йому, щоб він захистив нас і захистив себе.
За підтримки Долинської міської ради в рамках програми благодійного фонду громади міста Долина «Допомога волонтерам, які возять допомогу військовим в зону АТО», отець Василь отримав паливні талони та кілька подарунків для бійців.
Привіз нам сувенір з передової, який буде в майбутньому переданий у музей Долинський. А також привіз оце кольє, яке він виставляв на аукціон для того, щоб виручені кошти передати на лікування нашого долинського хлопчика Коника Давида, який зараз проходить курс лікування в Італії. Цей кулон купила пані Оксана з Ляйпціга, який також буде їй ближчим часом переданий в Німеччину. І ми дуже дякуємо, що військовий капелан, він не тільки допомагає на передовій військовим, але і займається дітками.
Грім дякує за будь-яку допомогу. Розповідає, що армія тримається на волонтерських плечах та допомозі саме простих людей. З собою священник обов'язково завжди бере усі необхідні для духовних обрядів речі. Проте вони дещо відрізняються від звичайних церковних.
Священник на парафії і священник на передовій капелан, то є трошки маленька різниця, тому що на передовій там є обмежено, що може мати. Це він не бере з собою церковні ризи, він бере саме епітрахіль, він бере хрестик, і бажано такий, щоб вечором він світився. Бере свячену воду, якою легко в кишеню піти, чи в дзот, чи на передовій в полі, маленький молитовничок, і береться миро, тому що дуже багато хлопців є поранених, і треба йому уділити благословення, треба помазати руки, ноги, голову на оздоровлення.
Отець Василь намагається не поводити себе як священник, а бути для кожного бійця як рідний батько чи брат.
Саме основне – прийти до нього з тим відчуттям, як рідний батько, як рідний брат, не показувати, що священник, щоб тобі руки цілували, бо дуже багато випадків, коли ти приходиш, подаєш руку, здоровкаєшся з ним, він тобі хоче цілувати, і коли ти забираєш руку, він тоді тебе обнімає і каже: дійсно, ви прийшли до мене як брат.
Отець Василь планує створити музей АТО, щоб показати людям, з чим доводиться щодня зустрічатись нашим військовим.
І якщо ви кожен, хто продає квіти там, чи хтось викурить одну папіросу, чи хтось вип'є стакан пива, то віддайте ту одну гривню у ваші місцеві благодійні фонди. І тоді разом ми будемо творити нову історію. І ви тоді будете щасливі, що ви допомогли. Тому що закрите серце ніколи не приводить до добра.
А серце відкрите, воно рятує і вас, і діточок, і дасть можливість потім на Україні нашим дітям і внукам зажити щасливо.
Незабаром військовий капелан знову попрямує у зону бойових дій, куди повезе чергову допомогу військовим з Прикарпаття.
Краще раз побачити, ніж 100 раз почути. В Івано-Франківській дитячій лікарні є спеціальний стенд-музей, де отоларинголог наочно демонструє дітям, що може застрягти у горлі, носі чи вусі. Медик каже, що інколи такі експонати витягує, що аж мами втрачають свідомість. До того ж, сторонні тіла в дитячих органах консервуються навіть по кілька років. Була у музеї сторонніх тіл і наша Ліліана Хомишин.
Василь Мельничук – лікар із майже 30-річним стажем. За час своєї роботи, каже, чого тільки у вухах чи носиках дітей не бачив. І крупи, і кісточки від фруктів, та навіть батарейки чи гайки.
Пістолети шарикові, от пульки дуже багато, дівчатка, буси. Потім дуже часто, от зараз іде весна, свято буде, піст починається, котики пхають. Ну, діти це граються всі діти, їм дуже це цікаво.
Із цих експонатів у своєму кабінеті лікар зробив унікальний музей. Найцікавіші речі, які доводилось витягати з горла, носа і вух. У горлі традиційно риб'ячі кістки, а от у вухах та носі навіть не можна собі уявити. Найбільший предмет – пластмасова кришечка з-під бутилки.
От дивіться, що, бачите? Отако. Отакі ось штуки. Бачите?
Та найбільших проблем, каже лікар, для дитини створюють живі комахи. Бувало, витягував з вуха комара, міль чи навіть таргана, які потрапили туди під час сну. Свідомість настільки порушується, що у дитини навіть галюцинації. Рекомендує одне – спочатку омертвити живу тварину, тобто залити спиртом чи олією, а потім одразу до лікаря.
Той, хто це відчув, він розуміє, це, ну, може таке розуміння, яке, знаєте, що ти десь на сьомому небі. У тебе робиться таке, твориться, що це можна на якийсь буде психологічний зрив бути. Але це особливо дорослі пояснюють. А діти вони плачуть і метаються, і ніхто не знає, що сталося.
Як правило, стороннє тіло, потрапивши до органів дитини, супроводжується сильним запаленням, а якщо у легенях, то навіть пневмонією. Однак може і не проявлятися. Василь Васильович каже, предмет зберігається у вушку навіть 1,5 роки, аж мохом може порости.
Ми витягували ну, фасолі, які вже, знаєте, аж розтріскуються. Ми витягували гудзики, які вже в носі довгий час знаходяться так звані риноліти, коли вони обростають Солями і робиться такий камінь, риноліт.
Лише за 2015 рік лікар знайшов у органах дитини 67 предметів. Він майже кожному пацієнту демонструє свій міні-музей. Каже, допомагає. Та навіть мами більш відповідально ставляться до дитини та обмежують у предметах, які можуть зашкодити. Якщо все-таки проблеми не уникнути, застерігає, краще одразу звернутися до спеціаліста.
Дуже важливо, коли стороннє тіло попало, щоб ніхто не витягував і не заставляти дитину дути, кашляти, шмаркати, видувати, дід, баба, всі, щоб тягнути. Не можна це робити, тому що в стані хаосу можна наробити дуже багато речей. Може бути кровотеча, може попасти в трахею, бронхи, як я казав, а потім ми маємо ускладнення.
А ще лікар радить купувати іграшки по віку, обмежити їх від дрібних деталей конструктора чи інших цяцьок і особливо приділяти увагу малюкам дошкільного віку, бо саме вони найчастіше тягнуть до рота різні предмети. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал Раі.
Ну а просто зараз на вас чекає коротка рекламна пауза, але ми повернемось, щоб розповісти вам про стрілянину на кордоні з Кримом та як пройшов жіночий автотурнір у Черкасах. Не перемикайтесь. Вітання усім, хто щойно до нас приєднався. В ефірі «Новини України». І зараз до вашої уваги повідомлення з інших областей нашої держави.
У столиці затримали банду вихідців із Кавказу, які тривалий час займалися викраденням машин. Злочинців спіймали на гарячому. Вони саме викрали автомобіль «Деу». Правоохоронці простежили за крадіями та виявили гараж, де ті перебивали номери поцуплених автівок. Під час обшуку поліцейські знайшли ще 4 машини, які перебували у розшуку. Іноземців підозрюють щонайменше у 5 подібних злочинах. Столична поліція звітує, що це вже 9-та банда автокрадіїв, які затримали з початку року. Знову страшне ДТП у столиці. Трагедію спровокувала дорога іномарка з молодим водієм за кермом. Позашляховик «Лексус» на великій швидкості влетів у зупинку громадського транспорту. Що від неї залишилось, ви можете бачити на цих кадрах, відзнятих одразу після аварії. Унаслідок аварії загинув чоловік 1970 року народження, а 24-річну дівчину забрала карета швидкої допомоги. На лікарняному ліжку опинився і один із пасажирів автомобіля вбивці. 25-річний водій відбувся переляком та незначними подряпинами. Його відправили до лікарні, аби перевірити, чи не був він на підпитку або під дією наркотиків. Коментувати, хто винний у трагедії, чи що стало її причиною, правоохоронці поки що відмовляються.
Стрілянина на кордоні з Кримом. На пропускному пункті Каланчак виникла сутичка між чоловіком у формі з нашивкою батальйону «Айдар» та жінкою, яка перетинала кордон. Після словесної перепалки та штовханини учасник блокади забрав у жінки паспорт і порвав його. На місце інциденту прибули бійці поліцейського батальйону «Херсон». Тоді чоловік почав погрожувати правоохоронцям зброєю. Аби втихомирити порушника, поліцейським довелося стріляти. Із пораненою ногою дебошира забрали до лікарні. Відомо, що чоловік був нетверезий і на КПП приїхав не на чергування, а до бару, що знаходиться неподалік. Жіночий автотурнір провели і в Черкасах. Леді на машинах на швидкість долали дистанцію і при цьому мали об'їхати встановлені фішки. Вправлялися у водінні 30 жінок. На одній дистанції вони мали керувати лише однією рукою, а в іншій тримати келих із шампанським. При цьому не розлити жодної краплини. Усі учасниці мали три спроби пройти трасу. Судді зарахували лише кращий результат, за яким і визначили трійку лідерів турніру.
3, 2, 1, старт!
Аж руки трусятся. Классно, весело, здорово, интересно. Я просто тренировалась, мы ездили на аэропорт, я тренировалась. В принципе, несложные, больше волнительные. Из-за этого, как бы, может, ошибки делаются. А так, в принципе, очень, ну, легко, я могу сказать даже.
Спортивна складова на сьогодні відходить на другу роль. Головне – це спілкування, головне – це отримання позитивних емоцій та приємно відсвяткувати свято. Не просто там десь в барі чи ресторані, а таким от на свіжому повітрі.
Анна приклеює на своє авто улюблений восьмий номер. Для неї це перші в житті перегони впевненості, додає штурман. І за сумісництвом найкраща подруга Лариса.
На курсы экстремального вождения не ходила. Смотрела видеоролики вчера, <laughs> как это делается. Ну так, особо нет, не готовилась.
Загалом же подолати дистанцію у 70 кілометрів столицею зголосились 30 екіпажів. За об'ємом двигуна автівки розділили на три класи. Є тут і бюджетні ДУ, і шикарний «Мерседес», навіть електрокар. Усі пересуватимуться містом, не порушуючи правила дорожнього руху.
Виконуючи певні там умови, тобто легенди. Швидкісні ділянки традиційно замінили ми на слалом і будуть їздити дівчата на картингу. А потім це все буде сумуватися, буде виводитися в класах переможців.
Маршрут до останнього тримають у секреті, роздають усім незадовго до старту. Поки напарниця вивчає маршрут, Анна доклеює наліпки на авто. Перед стартом промова волонтера про те, як участь у цих, здавалось би, простих змаганнях допомогла вивозити поранених із зони АТО.
Это слалом, когда уходишь из-под минометов. Это легенда, когда везешь по незнакомой местности, вывозишь раненых. Это быстрая смена колеса под обстрелами. Так что весь этот опыт очень пригодился.
Далі екіпажі виходять на дистанцію. Тут і вже досвідчені, і новачки. Хтось хоче перемогти, комусь і участі достатньо. Гуляння чує все село.
Нехай свічку купає, на Великдень віддає, нехай свічку купає, на Великдень віддає.
Та справжні веселощі починаються у хаті з медовухою та варениками. Тут відроджують українські народні традиції.
Ой, кумоньки! Ой, що це зі мною, кумоньки? Ой, колодка народилася!
Колодка – це символ чоловіка. Дівчата її задобрюють, аби пощастило у коханні.
Дай подивлюся. А ну, дівчата, як у Миколи?
А от і сам Микола. Господині зловили його на дворі і одразу завантажили роботою. І поки вони смакують медовуху, козак виконує їхні забаганки. Колихає колоду. У бабський тиждень усі чоловіки стають підкаблучниками.
Можна було чоловіка в воза запрягти і на ньому їздити. Він по всій слободі мав катати всіх жінок. От. Міг?
І не мав права відмовляти, бо це гріх великий був. Це бабський тиждень називається. А в бабський тиждень чоловіки не мають права ніякого відмовляти.
Чоловіки працюють, за господарством слідкують, а ми, кумасі баби, гуляємо.
Шинку збираємося і медовушку п'ємо. Цілий тиждень, уявляєте?
Так.
Інша назва масниці – колоді. Це тому, що під час жіночого тижня неодруженим парубкам та незаміжнім дівчатам прив'язували до руки колоду. Це жартівливе покарання для тих, хто до масниці не встиг знайти собі пару. Козаки та козачки співають, водять хороводи та смакують вареники з сиром. Так вони святкують народження нової родини.
Бліни були в росіян. І от вони хоронять зиму, вони святкують її похорони. А в нас йдуть не похорони, в нас йдеться про зародження нової родини, коли залицяються парубки до дівчат, обтанцьовують ту колодку, викупляються, мають з ними якусь спільну справу, ліплять вареники, танцюють. Тобто фактично привчаються жити в одній родині.
Увесь тиждень жінки